Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 11 серпня. Ну, вже так вечір, скажімо. Приїхав я на цей точок. Ось бачимо, тут у мене ящики стоять. Чого я приїхав на цей точок? Друзі, коли я випускав ось тут маток у цих відводках, ну, то там декілька відводків мені показалося, чуть-чуть вони такі слабі, ну, трішки були слабенькі. Це якби пов'язано з чим я так собі думаю. Ну, не думаю, це, скажімо так, 100%, що воно пов'язано з тим. Тому що я старався всі відводки більш-менш нормальної сили брати, якщо навіть там три рамочки ставився тільки відводок, але щоб він був, ну, рамки обсижені або там струшувала ще бджола, щоб він був нормальний. Але деякі відводки мені показались слабенькі і хотів їх підсилити. Взяв вдома з пасіки 6 рамочок, ну, з бджолою, з розплодом, все так на виході. І привіз сюди, і де котрий відводок мені здавався слабенький, то просто по рамочці їм докинув. Тому що коли, друзі, я ці відводки сюди привіз, то, ну, розставив відводки, то, як би сказати, воно вийшло досить таки багато відводків відразу я зробив. Був ажіотаж бджіл, бджоли літали. І, ну, можливо, десь щось поприпрошувалось в інші відводки або в основній сім'ї, і трішки вони ослабли. Ну, це таке, друзі. Не про це буде зараз ролик іти, просто розказав, що я тут робив, чого я приїхав сюди сьогодні. А, друзі, хочу зняти відео. Недавно у нас під, ну, можливо, дві відео назад, або як там був коментар. Людина написала, чи не гризуть бджоли ці вулики з ППСу. Ну і хотів би, друзі, відповісти. Скажу так, друзі, вони їх гризуть, гризуть їх вони як? Ну, прям щоб, наприклад, там прогризали стінки, ну, основну цю стінку, ось цю основну стінку, або цю, наприклад, або кришу, то такого немає, тому що, ну, 30-й пінопласт, вони його взагалі не дуже так, в принципі, як би сказати, ну, у них немає на меті його гризти. Якщо білий пінопласт або екструдований пінопласт, але той інший, що є такий синій або графітовий такий колір, ну, не такої плотності, як цей, то вони гризуть більш так завзято, скажімо, тому що, ну, є в мене утеплювачі, ну, не є в мене, я заговорився, друзі, скажімо так, всі утеплювачі у мене стоять з пінопласту, з твердого екструдованого пінопласту.
З такого синього або, кажу, ну, графітовий там є колір, то вони є, що вони ці ну, не перегородки, а ці заставні дошки вони прогризають. Ну, цілу дошку вони там, наприклад, 2 см товщини, вони її прогризають. Ці ж вони так повністю не прогризають, тому що, ну, якось немає в ній охоти у них до цього пінопласту його гризти. Але все ж таки є таке, що вони його гризуть. Гризуть вони його, скажімо так, ось в яких случаях. Наприклад, ось бачимо так, як тут прогризена яма. Ну тут, так, зараз підніму кришу і покажу. Ну, бачимо, тут бортик тільки один, ну, може там 1,2 см. Цей бортик вони легенько прогризають. Потім, наприклад, друзі, зараз покажу ще, так, де. Ну, це бачимо тут, друзі, вони його також. Ну, це, можливо, і не вони, це, можливо, кури прогризли, тому що кури цей пінопласт дуже, ну, кури до нього беруться, та як до любого пінопласта. Це коли вони у мене ще вдома на точку стояли, то там було не загорожено так, як тепер, а кури ходили свободно і, скажімо так, деякий час, ну, коли я ці вулики поставив, там, наприклад, ну, там місяців 2-3, поки вони не спробували, вони його не чіпали. Коли вони спробували його клювати, зрозуміли, що це пінопласт, що це таке, то вони до нього бралися. Бачимо ось цей. Потім бачимо ось цей також тут підпінений. Наприклад, з цієї сторони зараз так покажу. Ось бачимо також угол підпінений. Вони його прогризли, проклювали. Ну і є декілька, є нуклеус, ну, не знаю, чи тут є, так є, друзі, бачу тут. Також кури були, зайшли там, де у мене взимку зберігаються нуклеуси. І бачимо, що вони зробили з нуклеусом. Ось бачимо. Ну, це я вже, друзі, це я ППУ заліпив. Ой, вибачаюсь, знімаю не так. Ось бачимо, як вони його прогризли. Ну, це я коли заливав ППУ, то це я вже, опа, заліпив ППУ. Не піною. А бджоли його прогризають, ось бачимо також криша прогризена. Тут криша прогризена. Це, друзі, минулого року вони його прогризли і бджоли, і шершні. Минулого року дуже була велика Багато було шершнів на пасіці, друзі. Коли, ну, такий період, як тепер, коли бджоли годуються вже в зиму, то шершні, ну, цього року такого немає. Шершні не давали спокою. Я коли приходив тут годувати, то, ну, скажімо так, трішки було навіть, ну так, стрьомно, щоб не покусали шершні, тому що бувало таке, що годуєш бджіл і, ну, по штук 10 шершнів літає по цілій пасіці, і вони, ну, пхаються, коли ти годуєш. І таке, друзі, ну, бувало. Бувало таке ж, бачимо, ось як тут яма, шершень туди залазив, піднімаєш кришу ляти сироп, а там лазає шершень. Ну і оси до нього беруться. А ось бджілки, наприклад, гризуть його в якому случаю. Ось бачимо, так як тут. Бачимо, вони собі прогризли. Чому вони його тут прогризли? Тому що тут також вирізаний, якби, ну, вибрана четверть. Тут він також буквально 1 сантиметр товщини має. Прогризли, проробили собі. Ось тут бачимо також, як попрогризали. Так, зараз декілька ще тут є вулик. Бачимо тут також, що вони зробили, як вони собі прогризли додатковий льоток. Ну, двох льотків їм мало, зробили собі третій. Ну, це, друзі, так, скажімо, говорю з сарказмом. Але бачимо, що вони його прогризли. Ну, більш туди не замічаю, щоб було таке. Друзі, чому вони, ну як, скажімо так, ну так як тут. Тут вони його прогризли, не знаю чому. Наприклад, вдома в мене є також, що прогризали іменно ось тут над льотками. Чому? Тому що, наприклад, вдома у мене стоїть сім'я-вихователька в такому вулику. І стоїть, наприклад, ось тут у мене перегородка, скажімо так, де в цьому місці заключена чотири рамки з маткою, які не мають виходу до, ну, не мають льотка. Вони, цей льоток у них, опа, цей льоток у них закритий, вони літають тільки через один льоток. А тут стоїть перегородка з ганіманівською решіткою, щоб бджола могла проходити в це відділення сюди, вилітати, а матка щоб завжди сиділа ось тут. Але, друзі, сім'ї виховательки, скажімо так, робимо сильні, робимо потужні. І, ну, їм, наприклад, котра сім'я, то не всі, друзі, вулики, то є там один або два такі вулики, остальні же ходять так, як потрібно, через один льоток. А, наприклад, одна чи дві сім'ї, вони внюхали, що можна ось тут собі прогризти і спокійно літати собі так, якби через льоток, а не ходити через цю ганіманку і літати через один льоток, то вони собі тут його прогризли, друзі. Тому, скажімо так, ці вулики, ну, із-за того я їх, друзі, і Перестав робити з такого ППС, а хочу перейти на ППУ. Але, ну, чуть-чуть в мене цього сезону не вийшло. Ну, це буде окреме відео про це все. Друзі, скажімо так, кажу, і саме за цієї причини я його не став більше робити, такі вулики з цього ППС. Бо, ну, з цього ППС, друзі, взагалі легко зробити вулики. Наприклад, ну, як би це сказати, якщо вам там потрібно зробити 50, 60, там 40 вуликів, то, скажімо, якщо у вас є ППС, то його зробити там буквально ті 40 чи 50 вуликів зробити. Ну, якщо стати нормально робити, то тиждень-півтора і у вас буде там 40-50 вуликів, готових заселяти в них тільки бджіл. Ну, хай візьмімо навіть 2 тижні. 2 тижні і ви 40 вуликів зробите. Ну, це, друзі, немалий обсяг 40 вуликів зробити, але все ж таки не став я його робити. Ці, друзі, вулики взагалі добре було б робити, щоб, наприклад, таких казусів не було, то робити зверху і знизу дерев'яну обв'язку. Тоді б, можливо, ось таких інцидентів не було, і вулик сам, ну не сам вулик, а сам корпус був би більш такий прочний, був би більш, ну, більш такий жорсткий. Ось так, наприклад, як тут на нуклеусах, коли у вас є знизу дерев'яна обв'язка і є у вас зверху дерев'яна обв'язка. Тоді, друзі, це було б набагато прочніший корпус. І кажу, ну, в таких місцях слабих, де є слабі місця у цього ППС, вони б його не прогризали. А так, друзі, вони його, ну, гризуть. І ще чому я кажу, перестав робити вулики з цього ППС, це, друзі, тому що, ну, наприклад, можливо, в майбутньому в планах в нас є таке, що десь вивозити бджіл там на медозбір. Ці, друзі, вулики, воно досить таки проблематично перевозити, тому що, кажу, ну, вони крихкі, вони, ну, в дорозі, скажімо так, якщо ти їх будеш там перевозити десь, ну, від основного точка, там, де стоїть пасіка, перевозити там на 10, 15, 20 кілометрів, то воно проблематично, бо я їх сюди перевозив, друзі, на медозбір, цю пасіку, ну, в цих вуликах, буквально 4 кілометри, друзі, 4 кілометри. І то я їх так віз, що, ну, дійсно віз з острахом. Ну, як сказати, з острахом. Скажімо так, я їхав дорогою там 30-40 кілометрів, не більше. А якщо б вам довелося такі вулики везти, там, скажімо, 20 кілометрів, 30, 40, ну 50, ну люди ж по-різному кочують. То, да, скажімо, якщо їх вести ідеальною дорогою, якщо дорога така, як гладенька, як скло, тоді можна їхати. А якщо ви їдете десь всякою такою дорогою, де ями і тому подібне, ґрунтовою дорогою, машиною або прицепом, якщо вони у вас на прицепі там тим всім колихає, б'є, то воно досить таки треба дуже осторожно їх вести і, ну, тяжко воно, тяжко. Як не як, ППУ, друзі, він твердий, він плотний. Да, його також можна його понищити, можна його розбити, той вулик, можна поламати, покришити. Але, ну, всі знаємо поговорку, що, ну, з дуру можна, ну, будь-що зламати, скажімо так, якщо з дуру це робити. А якщо більш-менш так акуратно, то з ППУ, наприклад, це краще, ну, більш безпечно і більш спокійніше перевозити і тому подібне. Тому, друзі, не став я більш такі вулики робити. А, скажімо так, такі вулики робити, воно якби і дешево, і вигодно. Це такій людині, котра займається бджолами, ну, якби так, як хобі в нього бджоли. Там це якийсь пенсіонер, скажімо, або навіть молода людина, яка, кажу, у якої бджоли це не основний заробіток, не основний дохід, не основна робота, а так тільки хобі виходного там дня, що людина там має основну роботу, працює на роботі, але йому подобається працювати з бджілками, він бджілок любить, і там вирішив собі завести там 10, 15 чи 5 вуликів, щоб просто там мати у вільну хвилинку прийти на природі, на свіжому повітрі, попрацювати, послухати гул бджілок і тому подібне. То, друзі, ці вулики дуже прекрасні. Чому? Тому що, скажімо так, розвиток у них так само, як у ППУ, навесні дуже шикарний. Зимують вони у цих вуликах також дуже шикарно. Не потрібно вам ніякі утеплювачі, так як, наприклад, у лежаки. Не потрібно вам, наприклад, робити якісь там зайві скорочення. Якщо у вас тут у цьому вулику є одна-дві рамка лишні на зиму, то це не проблема. Скажімо, якщо у вас повний вулик 8 рамок, а у вас там сім'я на зиму зобралася на шістьох рамочках, і у вас там, виходить, дві рамки взагалі пусті, не обсижені, ну, клуб їх навіть не задіває. Ну, це не є, друзі, проблема. Це взагалі не проблема. Вони навесні спокійно ті дві рамки обробляють. Якщо вони з медом, повномедні, то це взагалі добре, тому що навесні вони, коли вже розлізаються, починають собі працювати бджілки, то вони собі спокійно лізуть на ці дві рамки, беруть собі корм, у них є в запасі корма. Не потрібно там бігом ляти сиропу і тому подібне. А ви спокійно собі знаєте, що у вас бджоли не голодні.
Тому кажу, друзі, хто там займається так пасікою виходного дня і там хоче там пару вуликів собі держати, то з такого ППУ, не ППУ, кажу ППУ, з такого ППС зробити вулики це взагалі дуже добре, бо, ну, кажу, воно дешево. Купите, наприклад, один лист цього ППС, ну хай він там коштує, не знаю, скільки він тепер коштує, ну хай коштує 60 гривень. Купите там якусь реючку для обв'язки. І все по великому рахунку. Ну і там кусок цього ДСП, не ДСП, а да, ДСП воно здається, ну не знаю точно, як воно називається, ну ви поняли, на днище і сітку. Ну, скажімо, собі вартість готового вулика у вас там вийде, ну, візьмімо, ну, 300 гривень. 300 гривень, друзі, за 300 гривень ви не купите тепер вулик, щоб він був ну, нормальний більш-менш. Навіть беушний лежак за 300 гривень не купите. А якщо й купите, то купите такий, що з того вулика буде, можливо, одна дошка добра, а остальне все буде таке на вогонь. Тому кажу, ну, він добрий, він дуже нормальний. Ну, але для таких пасік, які не професійні, скажімо так, які, ну, не непрофесійні, не для, ну, він для таких пасік, які розраховані на більш-менш професійність і великий обсяг, великий, як би сказати, да, великий обсяг вуликів, і що з тими вуликами постійно там працюється, там кожен день у них щось лазиться, тому подібне, то його потрібно досить таки сокотити, осторожно з ним працювати і тому подібне. Наприклад, ось такі кормушки, як я наробив. Да, ось бачимо, який це ну, твердий пінопласт, цей, що йде екструдований, сірий ось такий. То такі кормушки взагалі, друзі, не раджу робити. Хоча я їх вже, ну, бачив помилку цих корпусів, я їх вже зробив з дерев'яною обв'язкою тут. І також наверху бачимо дерев'яна обв'язка, але це, друзі, все одно це і вони гризуть моментально. Ось бачимо, як вони тут попрогризали, щоб могли собі сюди заходити. Тому, друзі, ну, такі кормушки взагалі не варто робити. Ці кормушки, друзі, я зараз покажу. Ці кормушки я зробив ось так. Це якби під копію кормушки на вулик Хім Excellent. Тому що хтось мене також питав про кормушки, як вони виглядають. Ну, ось так вона виглядає. Сюди заливається сироп. Тут у нас стоїть перегородка, до якої сироп доходить, а потім він туди не йде. А вже ось там бачимо, ну, десь стільки у нас проміжутку, куди заходить бджола брати сироп. Але, друзі, ну, другий рік користуюся цими кормушками.
Ну, скажімо так, друзі, це кормушки, ну, недовговічні. Вони, наприклад, там 3, 4, ну, 5 сезонів. 5 сезонів. Але потім, ну, я думаю, через 5 сезонів їх по-любому погризуть. Так що потрібно буде підремонтувати або ще щось. Ну, хоча не всі, друзі, кормушки такі. Тому що бачимо, наприклад, ось ця кормушка, можна сказати, взагалі, здається, не дуже погризена. Да, ось тут все ціле. Ну, то таке, друзі, не знаю. Кожному по що подобається, так і робить. Але кажу, друзі, я б більш таке не робив і робити не буду. Якщо дасть Бог, все получиться, то хочу просто однотипно перейти на ППУ, щоб було все з ППУ. Вулик ППУ, кормушка ППУ, щоб спокійно собі в будь-який момент. Тому що, наприклад, навіть ці, друзі, кормушки і ці вулики, ну, їх потрібно йти годувати вже так, як тепер ввечері, коли вже бджола не дуже літає. І, скажімо так, якщо тепер розоляти їм сироп, то буквально ще якісь годинка-дві, ну не 2 годинки, годинка, ну да, хай буде 2 години і буде ніч, то бджоли вже не будуть літати. А до ранку вони цей сироп потихеньку заберуть. Наливаю я в такі кормушки, друзі, десь по 2 літри сиропу, щоб вони його, ну, так більш-менш за ніч забирали. Бо просто на наступний день, якщо буде гарна погода, вони все одно знайдуть десь лазейку собі. І якщо попадеться так, що слабенька буде сім'я, вони її просто-напросто рознесуть і все. Тому, друзі, а вже, скажімо так, у ППУ вуликах, ну, це всі знають, на Ютубі цього багато і можна подивитися, хто користується вуликами ППУ і є в нього ППУ кормушки, то там практично годувати можна у будь-який час дня. Неважно, там бджоли літають, погода гарна, не гарна, обід, не обід, без різниці. Ну, тільки також воно треба осторожно більш-менш годувати, щоб не дуже, ну, скажімо так, щоб не попроливати сироп, щоб наливаєте сюди в кормушку сиропу, щоб він не тік там долі вуликом, щоб, ну, не провокувати такий напад або ще щось. А осторожно потрібно робити, але все одно, якщо нормально робити осторожно, то в будь-який момент можна прийти, погодувати собі бджіл і займатися далі своєю роботою. Тож, друзі, ну, такий якби відгук у мене про ці вулики. Кажу, собі я їх більш робити не буду, тому що, друзі, хочу займатися бджолами більш так професійно, більш масштабно.
То воно мені для цього не підходить. Я це спробував, я це зрозумів, все, більш не хочу. От якби, наприклад, скажімо так, залишив тільки, ну, була б в мене тільки така пасіка, як вона є зараз, да, тоді б, можливо, залишив ці всі вулики, ці всі корпуса, переробив би, можливо, там щось з кормушками, щоб було більш надійно годувати, і все. А так, друзі, будемо робити щось інше. Ну, не будемо, як будемо робити щось інше. Будемо старатися перейти на ППУ. Друзі, вже потихеньку у нас сезон підходить до завершення, вже потихеньку починаємо, ну, переробляти, ну як переробляти, маю на увазі розформовувати нуклеуси, тому подібне. Тож, друзі, як більш-менш з'явиться вільний час, то обов'язково повернемося до теми ППУ, повернемося до того, що ми зробили, що ми не зробили, до наших форм, тому що форми також ціле літо стояли, з ними ніхто нічого не працював, не заливав. Як я, ну, там взимку заливав вулики, так воно все і стоїть у майстерні. Тому що також у цих, друзі, формах є деякі нюанси, є деякі моменти, котрі треба переробити. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть. Надалі буде цікаво, будемо більш розказувати про те, що ми робимо, більш будемо знімати про ППУ. Є у мене один, друзі, варіант з ППУ вуликами. Ну, який варіант? Планую, ну, дещо планую, але, друзі, поки що не озвучую, тому що, скажімо так, ну, зараз, можливо, озвучу і комусь там щось буде цікаво або ще щось, а потім це в мене не вийде і вже, ну, буде виглядати це негарно. А вже коли буду, скажімо так, знати на 90%, що так дійсно це можна втілити у роботу, те, що я хочу, то вже обов'язково знімемо відео і вже люди собі будуть міркувати, кому що і як підходить. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.